Найдавнішою вважається бібліотека Ашурбаніпала, яка знаходилася на території сучасного Іраку з 668 року до нашої ери. Перша згадка про найдавнішу бібліотеку Київської Русі датована 1037 роком у повісті минулих літ. Це бібліотека Ярослава Мудрого, яка знаходиться на території Софіївського собору у Києві. Історію ж хмельницьких бібліотек розкажемо у програмі «Проскурівський вояж».
Хто полюбить книгу, той далеко піде у своєму розвитку. Книга рятує душу від здерев'яніння.
Так казав велет української літератури Тарас Шевченко, чиїм іменем у 1989 році названо Хмельницьку обласну бібліотеку для дітей. З прочитаної мамою казки, яка вчить розрізняти добро і зло, розвивається світосприйняття дитини. Складені з літер у букварику слова – код, яким все життя розкриваємо таємниці світу. У бібліотеку імені Тараса Шевченка за першою літературою читайлики приходять ще з мамою за руку. Нині тут 50 тисяч книг.
Я вирішив спробувати нову книжку для мене «Агата Містері». Чесно, і «Альпійська балада». Чесно, я дуже люблю читати. Так то я читаю кожен день, деколи забуваюся і мама заставляє. Моя улюблена книжка – це «Гаррі Поттер», але, на жаль, видавництво «Абаба Галамага» випустило тільки 6 чи 5 частин, я точно не пам'ятаю, але я їх всі прочитав.
Бібліотека була створена у місті Кам'янці-Подільському в 1937 році, тоді відповідними органами і відповідною владою. Але хочеться відзначити, що звертали увагу на те, щоб окремо читали діти молодшого шкільного віку і старшокласники. Це була бібліотека, потім вона була реорганізована в обласну бібліотеку для дітей і юнацтва. Таку першу назву вона носила. Було три відділи, штат працівників був 18 чоловік, і десь було біля 5-7 тисяч книг в бібліотеці, тому що ставилося завдання збільшити книжковий фонд до 20 тисяч. І передбачалося, що бібліотека має бути методичним центром для дитячих і шкільних бібліотек області, тобто допомагати, давати рекомендації, розробляти різноманітні підходи і методики в роботі з дітьми і старшокласниками.
Після визволення Проскурова від нацистів у 1944 році обласна бібліотека для дітей переїхала до нашого міста, на Проскурівську, де нині знаходиться центральний універмаг. У 1974 році завершилося будівництво сучасного приміщення бібліотеки на Свободи 51. Його архітектор Володимир Суслов. Атмосферу читальні для дітей створили за допомогою гобелену із героями улюблених казок авторства Марії та Івана Литовченко, дерев'яної скульптури «Солом'яний бичок» Миколи Міщенка, розпису стін ілюстраторкою книг Ніною Денисовою, які досі прикрашають бібліотеку. З 20 тисяч книг у час заснування бібліотеки фонд виріс до 50 тисяч. З 1962 року це бібліотека виключно для дітей.
Зараз ми працюємо над тим, щоб фонд бібліотеки відповідав вимогам наших користувачів, які цікавляться і історичною літературою, і мотиваційною літературою, і, звичайно, фентезі і пригоди, які вони полюбляють читати. Зараз наші діти, наші читачі надзвичайно полюбляють читати сучасних письменників, серед яких Олександр Дерманський, Леся Воронина, Сергій Гридін, Оксана Забужко, Ірен Роздобудько, тому що вони в своїх творах піднімають такі актуальні болючі питання про булінг в школі, про відносини в сім'ї, про те, як це не просто бути іншим в цьому житті. Сюди ж доєдналися і наші хмельницькі письменники, і Ольга Саліпа, і Евеліна Ситнік, і Тетяна Безушко, які також пишуть для підлітків і про підлітків. Такі теми надзвичайно сучасні, розкривають, показують навіть період війни, коли діти з східних областей переїхали до Тернопільської області, до Хмельницької області, як вони тут живуть.
У читальні постійно діють виставки літератури авторства героїв російсько-української війни, також книг польською мовою, адже співпрацює зі спілкою поляків у Хмельницькому. Є добірки книг шрифтом Брайля, навіть колекція настільних ігор для читачів із вадами зору.
У 2021 році ми переформатували наш читальний зал, зробили його більш сучасним, більш доступним для наших користувачів. Ми взяли участь у проєкті від Українського культурного фонду і створили от такий простір Free Dreams – вільні мрії. Він розрахований на спілкування дітей, різних дітей. Діти з інвалідністю, діти, які мають особливі потреби, спілкуються разом з дітьми з таким загальним фізичним розвитком.
Бібліотека для дітей не просто книгозбірня, це місце для розвитку. У читальні є ігрові кімнати, відділ для читачів молодшого шкільного віку і дошкільнят, де батьки можуть читати книги своїм чадам, які ще й букв не знають.
Коли дитинка народилася, то мама вже може їй читати. Так, книги, дитина вже сприймає щось на слух. У нас є для таких маленьких картонні книжечки. Коли вже півроку дитинці і їй вже все цікаво, вже можна до нас приходити і вже користуватися нашими послугами. Цей відділ у нас функціонує для самих найменших наших користувачів, для дошкільнят та учнів перших-четвертих класів. У нас, крім цікавих книг, ми представляємо і інші послуги нашим користувачам, такі як різні цікаві масові заходи, тому що був зараз літній період, а перед цим був пришкільні табори і багато таких цікавих заходів, як вечірки. Ми теж регулярно проводимо. Це піратські вечірки, ковбойська, піжамна.
Вас вітає робот Кібер. Зараз вас важко здивувати досягненнями техніки. Сьогодні роботи допомагають нам здобувати перемогу.
Кімнату казок у бібліотеці створено в 1970-х роках із метою популяризації технічної літератури. У цій залі відбуваються кінопокази, розповідають про підкорення космосу, технічні винаходи.
Бажаю вам міцного здоров'я, гарного відпочинку і плідного навчання. Разом до перемоги! Слава Україні!
Молодість – найкраща пора для читання, коли книга потрібна для навчання і насолоди. З 1977 року студентами і старшокласниками повниться Хмельницька обласна бібліотека для юнацтва, яку у 2023 році перейменовано на Хмельницьку обласну бібліотеку для молоді. Саме під читальню облаштували приміщення на першому поверсі житлового будинку на Соборній, 33. Проєктував будівництво Володимир Суслов. Згодом книгозбірня виросла ще на два поверхи. Тут є вбудований ліфт із невеликою кабіною, яким підіймають із книгосховища раритетні видання. Багато їх у краєзнавчому відділі.
От так і доставляються книги з книгосховища. От труди Подольського історико-археологічного общества мовою оригіналу. Так як це написано старослов'янською, видано в Кам'янець-Подільській типографії у 911 році. Тобто це дуже старе видання, для краєзнавців має безцінне значення, тому що вивчати історію краю на основі таких першоджерел – це, звичайно, що дуже цінно, і якщо така книга є у бібліотеці. От іще одна така невеличка книжечка, теж вона видана у Кам'янці-Подільського, «Черти із релігіозних і битової житті Подолії у минувший вік». Теж на старослов'янській мові, теж із приватної колекції, тут є екслібрис цієї приватної колекції, теж для тих, хто пише наукові роботи, хто пише якісь дипломні курсові і може використовувати саме такі першоджерела. Звичайно, що така книга, як Гійом Боплан, відомий французький мандрівник, який опис України, і він був і на Поділлі, і ви тут побачите, і є така намальована, складена карта. Багато цікавого можна узнати з книги Боплана про побут, про життя українців з його точки зору. І ми ще тоді входили до королівства польського, від кордонів Московської до кордонів Трансильванії, із звичаями і способом життя і ведення воєн. Тобто, ну, книга невелика, але дуже цінна.
З початку заснування бібліотека не лише забезпечувала профільну категорію від 14 до 35 років необхідною літературою, а й впроваджувала важливі для молоді проєкти. Саме тут зародилася відома в Україні школа іконопису «Нікош». Тут вперше у Хмельницькому почав діяти телефон довіри.
90-ті роки це був надзвичайно важкий час і для країни, це тільки ставала держава самостійною, і молодь наша була розгублена, було багато негативних явищ у молодіжному середовищі. І вже в 93-му році спільно із міським управлінням у справах сім'ї і молоді у нашій бібліотеці було організовано телефон довіри 050, який працював цілодобово на умовах анонімності.
А ще у залі відділу мистецтв організовували заходи відродження українських традицій. Молодь танцювала на перших дозволених дискотеках під сучасну музику.
У 80-ті роки, коли тільки ми почули слово «дискотека», А тоді було дуже багато заборонених слів. Тоді, коли співала «Машина часу», то у нас проходили комсомольські збори, що там от, які там вони пісні співають, то таке. Але дискотека перша була у нас, саме в бібліотеці. До нас приходили на дискотеки курсанти нашого артилерійського училища. До нас приходили на дискотеки дівчата із педагогічного училища. Тоді ще не було академія, не було інститут. І тут відбувалися не тільки просто танці, але ми тут влаштовували різні інтелектуальні змагання, вікторини.
Хмельницька бібліотека проводила конференції республіканського рівня, телевізійні зустрічі з відомими людьми та заходи для будівельників Нетішинської атомної електростанції, серед яких було багато молоді. У читальні діяли перші у місті відеотелефони для замовлення книг та комп'ютерний клас. Сучасний бібліотечний фонд понад 150 тисяч книг. У відділі абонементу найпопулярніша фантастика.
Я відвідую бібліотеку. Ну, перший раз, я пам'ятаю, я прийшов 6 місяців тому, і мені дуже сподобались такі книжки про якісь історії. Як зробився Starbucks. Література в бібліотеці дуже цікава, дуже гарна, дуже живописна. І я <laughs> вважаю, то, що читати дуже корисно, набиратися словарного запасу.
Саме цю бібліотеку я відвідую десь з середини липня. Люблю читати детективи, фентезі в основному. Одна з моїх улюблених книг «Мандрівний цирк сріблястої пані». Це про дівчинку, яка опинилася в цирку. Зараз її сім'я – це і є цирк. Частіше всього я читаю, щоб, якби так, може це неправильно звучить, щоб відключитись від реальності. В книжках багато чого цікавіше, ніж в реальності.
Я люблю читати, я користуюся нашим українським буктоком, завжди дивлюся, які є бестселери, трилери, романтичні комедії, і постійно знаходжу їх в бібліотеці. З останніх, ну, такі більше легкі я читала. «Обмін», «Відпустка», «Гіпотеза кохання», «Квартира на двох», такі більше легкі, літні, романтичні. Хоча і читала зимою, осінній період читала Бакмана, такого плану також подобається. Но у нас можна знайти в бібліотеці багато цікавих сучасних бестселерів, хороших книг.
Ми отримали нові книги у фонд нашого відділу абонементу. Це книги про фантастику.
Зібрані також порадами, наприклад, наших відвідувачів, читачів, і також ми моніторимо на сайтах бібліотечних, де є книгозбірні, щоб ми могли надати доступ нашим читачам. Книги, які в нас користуються найбільшою популярністю, це іноземна авторка Крістіна Гена. Вона написала 4 книги, на поличках вони ніколи у нас не затримуються. Серед них є це «Соловей», «Провулок світлячків», «Чотири вітри», і завжди ставимо людей на чергу, щоб мали можливість їх прочитати.
Зараз ми з вами завітали у відділ періодики та соціокультурної роботи. У фонді цього відділу неймовірно багато книг про історію України, а також право та різні періодичні видання. З цікавих видань я хочу вас познайомити з таким унікальним виданням «Часолінія» від Валентності. Тут весь таймлайн історії України ось в такому цікавому форматі. Ви можете побачити, що він розпочинається з давніх часів і йде до наших часів, де на доріжках зображені усі події, які відбувались в Україні паралельно у світі. Бібліотека, звісно, має і власні видання. Зараз в руках я тримаю «Кіборги Хмельниччини», які були надруковані першопочатково за кошт бібліотеки, а потім були підтримані нашою адміністрацією та примірники цього видання розійшлись по усіх бібліотеках області. Тут ми можемо побачити кіборгів, які приймали участь у нашому захисті, які безпосередньо з Хмельницької області.
У читальній залі бібліотеки зібрано переважно науково-популярну літературу, навчальну, книги з філософії, психології, видання іноземними мовами. Тут діють клуб настільних ігор та Європростір.
Це є проект від Європейської ради, який ми виграли уже двічі в цьому році. Перший раз це був проєкт, націлений на екологію. Ми з молоддю ходили по різних цікавих місцях, говорили про сміттєпереробні традиції, наші європейський досвід, говорили про те, як можна модернізувати деякі речі, аби не викидати їх у сміття, і провели цілий рік у таких цікавих заходах. Цьогоріч ми спілкуємося на рахунок європейських свят, європейських традицій, а також що у нас є спільного.
У відділі мистецтв бібліотеки відбуваються виставки відомих митців. Тут презентує свою творчість талановита молодь. Проводить заходи міська літературна спілка «Поділля», співзасновницею якої була й бібліотека для молоді.
У 2022 році відчинив свої двері музей бібліотечного спротиву, який був створений у партнерстві з Національним історично-військовим музеєм України та громадською організацією «Труханівська Січ». Представники їх нам допомогли основне з трофеями, які були здобуті нашими військовими безпосередньо на полі бою. Вони всі були перевірені та доставлені до нас в бібліотеку. Заручившись допомогою фахівців краєзнавчого музею, ми зробили таку цікаву виставку цих артефактів війни. У нас є частини і ракет, є боєприпаси, є частини російських танків. Окрім того, у нас в музеї представлені плакати з нашою діяльністю, адже волонтерська діяльність бібліотеки розпочалася ще задовго до повномасштабного вторгнення, а розпочалась саме у 2014 році. Ми збирали посилки військовим, ми допомагали тим, хто цього потребував.
На стінах читальні великі українці, чиї портрети написав Михайло Андрійчук. А головний вхід у бібліотеку прикрашає мурал львівської художниці Богдани Давидюк, намальований в рамках перекладацького фестивалю «Транслаторіум». Цей 44-метровий малюнок розповідає про зародження знаків мови. До нового навчального року бібліотеки міста поповнилися новими книгами, світовими бестселерами, творами сучасних авторів, навчальними виданнями. У час війни бібліотеки організовують благодійні збори книг для наших захисників. Книга з нами у час мирний і в час буремний. Історію інших бібліотек нашого міста розкажемо у наступному випуску програми «Проскурівський вояж».